Вітаю вас! В ефірі телеканалу Р Т Б передача «Громадська приймальня». тридцятого вересня, в День святих Віри, Надії та Любові, а також їхньої матері Софії, в Україні відзначають День усиновлення. Цей день є символом милосердя і добра до людей, до маленьких громадян суспільства. Якою нині є ситуація в області з усиновленням? Чи побільшало соціальних сиріт? Що потрібно для відкриття будинків сімейного типу? На ці та інші запитання ми сьогодні говоритимемо із гостями студії Віктором Марчуком, начальником служби у справах дітей обласної державної адміністрації, та Тамарою Лисенко, більшість яку знають як підполковника міліції, начальника сектору зв'язків з громадськістю У М В С України в Рівненській області. Але сьогодні я б хотіла представити пані Тамару як багатодітну маму, так, яка взяла на виховання уже п'ятнадцять дітей, так?
Так, добрий вечір.
Доброго вечора.
Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Я лише зауважу, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашим гостям, зателефонувавши за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Отож, Вікторе Кириловичу, напевно, почнемо з вас. Якою нині ситуація є в області з усиновленням? Чи побільшало людей, які хочуть усиновити дітей? Як це не прикро, але сьогодні ця тема болюча на сьогодні. Усиновлення дітей.
Звичайно, що тема, будь-яка тема, що стосується долі дитини, вона є особлива, вона є болюча і пріоритетна.
Угу.
Що стосується Рівненської області, то в Рівненській області не так гостро стоїть проблема соціального сирітства, як в деяких південних чи східних областях. І крім того, в нас із тих дітей, які є сиротами, значна частина з них влаштовується в сімейні форми, тобто на відсоток дітей, які перебувають в сімейних формах виховання, сягає більше дев'яноста чотирьох відсотків. Зокрема, якщо взяти в цьому році, то дванадцять дітей в нас вже всиновлено, двадцять вісім дітей влаштовано в прийомні сім'ї дитячі будинки сімейного типу, а оскільки для порівняння за неповних десять років більше трьох з половиною тисяч дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування знайшли сімейний затишок. Так сталося, що вони втратили свої сім'ї, але разом з тим знайшлись, знайшлись хороші, щирі, справжні люди, які подарували їм надію на майбутнє, тобто взяли їх в свої сім'ї. Це десь триста п'ятдесят шість дітей всиновили за цей період, чотириста дванадцять дітей влаштували в прийомні сім'ї дитячі будинки сімейного типу і порядка більше як дві тисячі сімсот влаштували під опіку піклування.
Угу. А чи є певний перелік кандидатур, які хочуть взяти дітей на усиновлення?
Піклування. Кількість сімей, які хотіли б всиновити, не зменшується, навіть зростає.
Угу.
Разом з тим, більшість сімей хочуть всиновити маленьку, здорову дитину, бажано до року, до трьох, до п'яти. Разом з тим, Таких дітей на даний час здорових у нас на обласному рівні немає. Є на обліку з усиновлення дві дитини, три, чотири, п'ять, а то й більше з однієї сім'ї, або якщо маленькі, то які мають певні вади здоров'я.
Угу.
Але разом з тим, ну, ми робимо все можливе, щоб дати шанс всиновити, бути дітям бути всиновленими. Якщо ні, тоді вже влаштовуємо під опіку або прийомні сім'ї, чи дитячі будинки сімейного типу. От пані Тамара сьогодні присутня як один із представників, да, тої, на, на наших партнерів, тих сімей, які, ну, завдяки яким діти дійсно отримали надію на майбутнє.
Угу. Так. Будинку сімейного типу, так? Пані Тамаро, як для вас це було прийняти рішення? Наскільки складно воно було прийняти рішення взяти на виховання дітей? Дев'ять дітей. Спочатку ви дев'ять взяли, так, на виховання дітей?
Так, це було непросто, тому що ми з чоловіком, маючи четверо дорослих дітей, захотіли мати одну маленьку дівчинку.
Угу.
І так вирішили, що потрібно удочерити. Коли знайшли кандидатуру маленької дівчинки, у неї виявилось п'ятеро сестричок і три братики.
Угу.
Так як розділяти сім'ю неможливо, довелося, і ми дуже раді, що так вийшло, що так доля склалася, що ми забрали всіх дев'ятеро дітей від однієї мами. І, слава Богу, зараз всі живі, здорові, щасливі.
Ну, і у вас нещодавно додали ще, так?
Прекрасно.
Так би ви ще ж взяли на виховання, ще дітей?
Так, двадцять, да, двадцять п'ятого вересня до нас в сім'ю прибуло шість дівчат.
Буквально недавно, так. Угу.
Тобто в мене вже дванадцять дівчат, буде в майбутньому дванадцять зятів.
Щасливо?
Теж, теж з однієї сім'ї, яких ніхто не захотів, скажімо, взяти.
Угу.
Ми поговорили, поспілкувалися з дітьми, погодили з, з близькими людьми і вирішили взяти під опіку ще шестеро дівчат.
Угу. А оці дівчатка, до речі, якого віку? Ну, теж різного, напевно, різновікового, так, але не, не маленькі.
Так, так, старший сімнадцять років і найменший два з половиною рочки.
Ага. Угу.
Чудові діти.
Ну, ладять дітки між собою, ті, що раніше, кажуть...
Зараз відбувається такий процес адаптації, тобто вони придивляються один до одного, є певні моменти, але я думаю, що все буде добре.
Ага, ага. Угу.
Треба час.
А, до речі, рідні от ваші, ну, от діти підтримали вас, так? Ну, а родичі ще підтримали вас в цьому рішенні, щоб взяти на виховання дітей?
Рідні діти підтримали, хоча виникають такі от запитання: мама, а ти любиш цих дітей прийомних більше?
Так. Більше.
Я кажу, ні, я не можу любити наполовину, я люблю однаково.
Угу, угу.
Або любить, або не любить.
Угу.
У мене немає, я максималіст по, по життю. А родичі, ну, були різні думки.
Угу.
Е, Деякі думки, скажімо, ставлення, можливо, і здивували мене. Ну, це наш був вибір. Свідомий вибір, виважений, обдуманий. Ми зробили цей крок, і на сьогоднішній день ми пишаємось собою, що в такий важкий для України час ми це зробили.
Угу. Віктор Кирилович, а до речі, це е, єдиний випадок у нас на області чи, можливо, в Україні, коли одночасно на виховання взято така от кількість дітей?
Я буду говорити за Рівненську область.
Так.
За вісім, ну, рік назад це було сім років роботи на цій посаді. Це був перший випадок, коли така сімейна група осиротіла і всіх дітей знайшла сім'я, яка забрала їх до себе.
Угу.
Але ну, буквально в цьому році в нас осиротіло одинадцять дітей з однієї сім'ї, і також знайшлася сім'я, яка забрала всіх одинадцять в сім'ю. А якби не такі сім'ї, то цих би дітей чекали роз'єднання по інтернатах, в залежності від стану здоров'я і від віку.
Угу.
І, і яке їх майбутнє чекало б? Дуже складно передбачити. А так, є надія, що з Божою допомогою і завдяки праці таких людей вони матимуть щасливе майбутнє.
Угу. Так. Ну і вони, і ви ж створюєте такі будинки сімейного типу, правда? Наскільки складно було створити цей будинок? І е, чи легко було оформити ці всі необхідні документи? Чи якось ви цей етап швидко пройшли?
Чесно кажучи, був такий якийсь острах, напевно, за двадцять років міліції, що будуть якісь перепони з боку чиновників.
Угу.
Але Бог милував, підійшли дуже професійно, всі люди професіонали на своїх місцях. Документи підготували дуже швидко, пройшов процес навчання, дуже професійно надали кваліфіковано, скажімо, всі навички, які зібрані по всій Україні, як виховувати дітей, проводились семінари, курси з залученням американських фахівців. І от що не було, не було хабарів, не було, скажімо, якихось вимог чи особливих постанов. Ну, просто супер.
Угу. Все прозоро, я кажу, чисто і прозоро було.
Так.
А скільки можна на виховання взяти дітей у будинки сімейного типу? Є якісь певні обмеження чи ні?
Ну, є певні обмеження, але до десяти дітей винятки є, якщо сімейні групи. Якщо великі сімейні групи, то зрозуміло, що їх роз'єднувати до десяти разом з власними, але якщо є сімейні групи, то тоді обмежень таких немає.
Угу, угу.
Далі, якщо взяти брати дітей під опікою, то юридичних обмежень немає. Головне, щоб були достатні, не якісь там особливі, а достатні умови проживання, і щоб була бажання і можливість, і свідомий вибір батьків. І хотілося б вірити, що дійсно, да, <laughs> те, що ви сказали, все воно так є, і чиновники, ну, принаймні не заважають. Хотілося, щоб допомагали в цій хорошій справі, тому що, ну, ми без вас Ми без вас ніхто, тому що саме ви робите те, що, що дає надію дітям.
Спасибі.
Ви, до речі, агітуєте якось батьків щодо усиновлення, що взяти дітей на виховання теж, якусь таку, таку от роботу проводите, от ваша, ваша служба?
Ну, служби проводять певну інформаційну кампанію. Наші соціальні партнери, центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Крім того, якщо не вдається дітей всиновити в нас в області, влаштувати їх у сімейні форми, то ми співпрацюємо із декількома благодійними фондами, які розповсюджують інформацію безкоштовно, безоплатно на різних носіях про дітей, які можуть бути всиновлені, всиновлені для того, щоб все ж таки, тому що кожна дитина має право проживати в сім'ї. І ми маємо зробити все можливе для того, щоб як можна швидше це право було реалізоване. На жаль, не завжди все вдається, тому що, ще раз повторюю, більшість хочуть маленьких дітей, а старших десяти, старших п'ятнадцяти, тим більше з серйозними вадами здоров'я. Хоча є сім'ї, які всиновлюють і беруть діток з хворобами. В минулому році вперше за сім років дві сім'ї усиновили по трьох дітей з однієї сім'ї. Попередній рік один такий випадок був, а в минулому році було дві такі сім'ї, всиновили, тому що пані Тамара, вони взяли будинок сімейного типу дев'ять дітей, а це всиновили, тобто на правах рідного сина і дочки. І, ну, це такі були перші випадки. В цьому році поки що, да, дванадцять дітей тільки всиновили, але є справи в судах щодо всиновлення.
Поки що нема таке.
Ми надіємося, що всі діти по можливості, які мають право, будуть влаштовані в цьому році.
Вирішиться це питання.
Так, тому що,
А, до речі, чи всиновлюють іноземців у нас на Рівненщині?
ну, в цьому році у нас не було жодного іноземного всиновлення, в минулому році не було жодного іноземного всиновлення, тому що, ну, я повторюсь, ми робимо все можливе, щоб громадяни України всиновили. А якщо ні, ми влаштовуємо у прийомні сім'ї будинки сімейного типу, а іноземці можуть всиновити дітей тільки із закладів, із державних закладів. І то тільки тоді, якщо вони рік перебували вже на централізованому обліку в Києві і не знайшли громадяни України, які їх би влаштували. Тому в попередні роки у нас було декілька випадків усиновлення іноземцями, але це дуже хворі діти, які вже тривалий час перебувають на відкритому обліку на міждержавне усиновлення, а останні два роки в нас не було жодної дитини.
Тамара Петрівна, от хочу запитати вас, ви пам'ятаєте ту першу зустріч з дітьми? Якою вона була, якою була їхня реакція? І ваша реакція теж?
Ну, я ще тоді
Не було того бар'єру якогось?
я перебувала на службі, і ми поїхали з чоловіком на перше знайомство.
Угу.
Це було дуже важливо, коли приходить батько і матір, знайомитись перший раз. Це сиділо такі дев'ять авторитетів.
Угу.
От, Юлі було чотири роки і старшому було п'ятнадцять. Вони сиділи і так дивилися на нас зверхньо і, напевно, щось думали. І ми розпитували їх, розказували про себе, розповідали. І хотіли почути їхню думку, їхні запитання. Запитань було мало, і коли я вийшла, я чесно злякалась. Я подумала, боже, їх так, так багато, і вони такі всі різні. І ми тиждень не їхали до них, тому що були питання по роботі, були відрядження.
Угу.
І юрист соціального центру реабілітації зателефонувала і сказала: Тамара Петрівна, діти запитують, ми що, їм не сподобались батькам, що вони до нас не приїжджають?
Угу.
І коли ми приїхали наступного через тиждень, вони бігли всі і кричали: мама, тату. Ну, це було верх емоцій і край.
Ну і зараз вони теж вас назив-, всі називають мама, тато.
Так, на хвилину тисячу раз мам.
Угу.
Мам, тат, мам, тат. І все хочуть допомогти, все хочуть зробити. Мама, що допомогти? Тату, що допомогти? Тобто, ну, вони такі.
Ну, обов'язки між ними розподілені, чи вони самі між собою розподіляють?
У нас є чергові по кухні, але зазвичай ми до, скажімо, до особистої гігієни ставимося дуже серйозно, вимогливо дуже до навчання, тому що це пріоритет в нашому житті.
Угу. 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 Угу.
Ну, а готувати вони люблять.
Люблять.
Період консервації у нас проходить на ура. Тобто, якщо раніше ми робили одну порцію для себе аджики, то зараз ми робимо п'ять і так всього.
Угу. Заготівлю вже зробили на, на зиму.
Супер.
Зробили, так.
Так.
А, до речі, наскільки складно було от їх адаптувати до такого звичного, ну, нормального, скажімо, життя оцих діток?
Ці діти дуже бояться, наші діти, наші діти, вони дуже бояться бути непоміченими, бути від якось відстороненими.
Угу.
Вони прагнуть уваги до себе. Кожному потрібна увага, приділити її. Вони повинні бути на виду. Вони хочуть, щоб ти їх помічав в кожній якійсь позиції, кожної хвилини і хвалив. Золоте правило от до батьків, які чують, можливо, якщо у вас якісь проблеми з дітьми, підійдіть до дитини, і питання буде вирішено. Підійдіть, просто підійдіть і вислухайте її.
Угу.
Все.
Я лише нагадаю глядачам, що дивитесь передачу «Громадська приймальня». Гостями студії є Віктор Марчук, начальник служби у справах дітей обласної державної адміністрації, та Тамара Лисенко, багатодітна мама-вихователь. Тема розмови – усиновлення дітей, створення будинків сімейного типу. Свої запитання ви можете поставити гостям, зателефонувавши за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Вікторе Кириловичу, як часто ваші представники вашої служби приходять у такі сім'ї, де взято дітей на виховання, і чи перевіряють умови, чи відповідають умови вимогам певним, чи ні?
Ну,
Створюєте такі рейди, робите такі рейди, так би мовити.
перший раз, перший раз приходять служби за місцем проживання, коли тільки написали заяву із з бажанням стати.
Угу.
прийомними батьками чи батьками-вихователями, приходять і обстежують умови проживання для того, щоб прийняти рішення, чи вони можуть, чи не можуть. А далі, після влаштування дітей, перших три місяці обов'язково, а далі, принаймні, щороку відвідують, якщо нема таких проблем. Тут, звичайно, що здійснюється інспекторська функція службами справ дітей, але разом, разом з тим наші партнери, Центри соціальних служб, є таке термін і послуга, як супроводження. Тобто за кожною сім'єю закріплюється соціальний працівник, який має бути партнером і помічником сім'ї в усіх їхніх питаннях.
Угу.
І хотілося б звернутися до всіх сімей, прийомних сімей, будинків сімейного типу, щоб вони саме сприймали цих людей як партнерів, помічників. Якщо десь є не так, ну то звертайтесь, тому що ми маємо бути спільно в цій справі, і тільки тоді ми досягнемо того результату, заради якого ми працюємо. А це є щира усмішка дитини.
Так. У вас є такий партнер, є такий помічник, так?
Так, у нас є дуже хороші партнери, от, соціальний працівник, який з'являється до нас вдвічі на тиждень.
Угу. Угу.
Дуже хороша людина, <laughs> яка проходить кімнатами, заглядає в холодильник, <laughs> дивиться одяг дітей. Ну і ще, скажімо, дуже хорошими партнерами є вчителі і педагоги, які телефонують і кажуть, що там щось не так, чи треба так, тому що двоє найменших ходять в садочок. Кожен день буваєш в школі, кожен день в садочку, відводиш, забираєш, спілкуєшся, а зверніть увагу на те, а от зверніть на те, дивишся щоденник.
Тамара Петрівна, я перепрошую, але є дзвіночок від нашого глядача.
Да.
Доброго вечора, слухаємо вас, ви в ефірі. Слухаємо вас.
Алло, здравствуйте.
Слухаємо вас.
Э, Скажите, пожалуйста, правда ли, что Тамара Петровна за счет детей э, выплачивает к- миллионный кредит? Спасибо.
Угу, дякуємо.
Мільйонний кредит, ну, перший раз чую. Взагалі, в мене кредитів, кредитів немає, тому, вибачте, якесь провокуюче запитання.
Угу.
Я можу доповнити.
Угу. Прошу.
Кошти держава, влаштовуючи дітей у прийомні сім'ї будинки сімейного типу, виплачує виплату на дитину, в кожну дитину в розмірі двох прожиткових мінімумів відповідного віку. Це от з першого вересня сума складає на кожну дитину від дві тисячі триста до дві тисячі дев'ятсот, в залежності від віку. Крім того, виплачує соціальну винагороду сім'ям, батькам, які надають соціальні послуги, так же само, як зарплата, яка отримується в інтернатних закладах вихователями. І ці діти, ці кошти, які виплачуються на дітей, вони можуть бути використані на дітей. А ті кошти, які отримує вже батьки-вихователі, це є їхні власні кошти, вони можуть їх використати, як вони вважають за доцільне. Разом з тим, у ці кошти, які виплачуються на дітей, Входять повністю все, і комунальні, і харчування, і одяг, і так далі, і так далі, і так далі, і лікування, все-все повністю. Повірте, що е, та перевірка, яка проходить, і в кінці року, я хочу наголосити, що готується по кожній сім'ї, по кожній дитині готується службами справ дітей звіт, де саме аналізується, яким чином, тобто здійснюється якісна характеристика того всього. Повірте, що якби десь були такі випадки, то зрозуміло, що дитина була б недоглянута, дити-, діти були б не нагодовані. Самі зрозумієте, п'ятнадцять дітей, їх тільки нагодувати. То скільки потрібно продуктів, скільки потрібно одягу, скільки потрібно всіх речей. Тому, якщо у когось є така інформація, підтверджені факти, то я хотів би про це знати.
Оце важливо.
А якщо це просто слухи, то і майте на увазі, що ми маємо звикнути до того, що за все нами сказане ми можемо і повинні нести відповідальність.
Угу. То дійсно так. Ну, а до речі, як з, про- з проблемою цього харчування, одягу, вам допомагає хтось?
Так, допомагають.
Угу.
Більше скажу, я пенсіонер, майже рік, скажімо, моя пенсія йде у відповідь дозвонювачу.
Угу.
Вона так швидко кинула слухавку російською мовою. Тобто дійсно треба надати факти <laughs> того, що мільйони, ну, мільйон – це круто. Ну, неважливо. Справа в тому, що і мої гроші, кошти, мої депозити йдуть на рахунок родини, тобто в сім'ю, моя пенсія. Все витрачається на дітей. Є друзі, які допомагають. Я навіть не назву людину, Жабчик Віктор Федорович, який допомагає нам дуже сильно, потужно. Я водила на екскурсію на його завод дітей, оце на минулого тижня, який показував, він дуже допомагає на АТО. Свою продукцію виробляє макаронні вироби, повидло. І він знає нашу дуже добру родину, дуже багато знає нашу родину інших друзів, які теж допомагають. Допомагають наші друзі, багатодітні сім'ї, які іноді, як це не банально звучить, позичають нам гроші з зарплати до зарплати.
Угу.
От, так що
Така взаємопідтримка, взаємовиручка, так?
Ну, я і-
І так, так, так.
православна церква нам допомагає овочами, тобто, ну, так.
Угу.
Ну, пані Тамара, так я добре пам'ятаю, коли рік тому ви взяли цих дев'ять дітей, і поки пройшов процес оформлення цієї допомоги, поки нарахували в со-, в управліннях соціального захисту, поки перевірили, поки виплатили, то, напевно, десь два чи три місяці ви взагалі були без цих коштів, а це ж дев'ять дітей, яких тільки взяли, потрібно було вдіти і годувати, і так далі, і так далі.
Угу. Так.
Так що це все Хто ва-, хто, хто вважає, я хотів би сказати так, що хто вважає, що це легкий заробіток, приходьте до нас, прийдете навчання, доведете, що ви можете виховувати, ми вам знайдемо з десять дітей і будете заробляти.
Домисли, як кажете.
Вибачайте, але...
То дійсно так.
Такий легкий заробіток, правда так? Угу. До речі, чи були випадки, коли ви дітей забирали із тих прийомних сімей? Були такі випадки? Чи не...
І коли я прийшов у дві тисячі сьомому року, тоді був випадок, коли ми закрили прийомну сім'ю. Ну, ця прийомна сім'я не повинна була створюватися. З того часу таких проблем, щоб ми закривали сім'ю через неналежний догляд, не було.
Угу.
Є певні моменти, коли діти виводяться із сімей, вони поодинокі, ці випадки, але це вже діти у старшого віку, і в них дійсно, ну, є проблема відсутність взаєморозуміння.
Угу.
І, ну, але це, це також поодинокі випадки. Також поодинокі випадки. Ми їх потім влаштовуємо в інші сім'ї. І тому повірте, що це дуже малий відсоток на фоні того, скільки дітей знайшли щастя. Але знову ж таки, це в основному ті діти, які вже мають негативний досвід. Тривале виховання в інтернатних закладах, перебування в негативному середовищі. А якщо дитина із, навіть із неблагополучної сім'ї потрапляє зразу в сім'ю, то їй набагато простіше адаптуватися і ризики виникнуть, а таких проблем набагато менше.
Угу. Угу. До речі, пані Тамаро, а діти ходять в Олександрійську школу?
Так, загальноосвітню Олександрійську школу вони ходять, одна дитина ходить в другу зміну, всі в першу зміну, навчаються, у двох дітей репетитори, з двома дітьми займається логопед, двоє дітей в садочку.
Угу. За загальноосвітню. Угу. Угу.
Ну,
І ви оплачуєте репетиторів, все як потрібно, все.
так, все.
Угу. Угу. Так що охота у дітей є до навчання, так?
Так, залишилось тільки виплатити мільйон.
<laughs> Ну, це в майбутньому будете виплачувати потихеньку. Ну і наостанок нашої передачі, що ви побажали на лю- батькам, лю- людям, які хочуть усиновити дітей, взяти на виховання? І ви, Віктор Кирилович, і ви, Тамара
Пані Тамара.
Ну, я хочу побажати батькам, в першу чергу, терпіння, Божого благословіння і бажати дітям тільки добра, добробуту і навчити їх.
Петрівна.
Ви знаєте, дуже важко дітей поставити на ноги, особливо зранку. Терпіння, любові і удачі.
А найменше, до речі, діти, два рочки, так, уже діти?
Два з половиною.
Два з половиною. Ну, так що все попереду, <laughs> так? Кроки становлення. Ну і Віктор Кирилович, і ваші побажання батькам майбутнім.
Я хотів би подякувати вам, пані Тамара, і всім сім'ям, всім особам, які взяли на виховання дітей. Ще раз повторю, саме завдяки вам більше як три з половиною тисячі дітей знайшли сімейне тепло, тому що сирітство – це відчай.
А сім'я – це надія на життя. Тож хай Бог наповнює ваші серця теплом, а ваші обличчя і, ва... і обличчя ваших вихованців хай сяють завжди сонцем. Хай Бог помагає вам. І дякую за все.
Дякую вам, дякую, що ви робите таку гарну справу, сил вам, натхнення і поставити оцих діток на ноги, як кажуть, і щоб та любов була взаємною.
Спасибі. Дякую.
Дякую вам теж, що завітали до нас до студії.
Дякую. До побачення.
А я нагадаю нашим глядачам, що ви дивились передачу «Громадська приймальня».
До побачення.
Гостями студії були Віктор Марчук, начальник служби у справах дітей обласної державної адміністрації, та Тамара Лисенко, мама-вихователь. Дякую усім глядачам і вам теж ще раз за розмову. І не забуваємо, що кожна дитина має право на захист, повноцінний розвиток та виховання у люблячій сім'ї. До побачення.